Доброго дня, Шерстянка, доброго дня, дорогі друзі мої. Дуже цікаві малюнки там намальовані були і побажання дітей, щоб біля клубу була, я прочитав там постійно діюча літня сцена, щоб ви могли там. Все в наших силах, я думаю, що це ми все зробимо. А сьогодні я щиро дуже хотів би, щоб ми всі разом провели вже цю кляту зиму. Вона вже, чесно кажучи, так уже достала нас усіх. Вона наче й не була важкою такою, але, ну я не знаю, у мене було таке, що на минулому тижні дуже сильно захворів якимось таким вірусом страшним зими. То вже хай вона собі йде, ми вже її скоро оце поїмо млинців та підпалимо ту вже зиму. Хай вже вона уходить, а зим-, а весна хай приходить. Що стосується до е, е, тих завдань, які є сьогодні по Шерстянці. Ну, сьогодні дійсно найголовніше завдання, яке я би хотів зробити як народний депутат України, це вирішити питання асфальтової дороги взагалі Шерстянки. Вона, на жаль, дуже дорога, попередньо це двадцять мільйонів гривень. Чи це може можливість знайти в цьому році? Будемо старатися. Але я впевнений, що в наступному році ми це зробимо. Обов'язково. От, е, в цьому році, що вдається, я думаю, що що нам вдасться зробити, це на Масанах закласти дитячий садочок. Значить, там фінансування пропонується, ну не пропонується за проєктом біля чотирнадцяти мільйонів гривень. Їх цих коштів не треба на цей рік, на один, і воно не освоїться. Десь приблизно п'ять-сім мільйонів буде освоєно дитячий садочок. Ну, це дуже важливо для того мікрорайону. Шерстянка, як ви знаєте, ну, це вже такий район, з яким я вже здружився, то ми будемо постійно зустрічатися з вами. І е, питання матеріальні, які є по дитячих садочках, по школах, е, по всьому життю, тут, що є на Шерстянці, я буду старатися долучатися і разом з вами вирішувати. Ну а зараз я би хотів, щоб ми всі, і, так сказати, від душі відпочили, і поїли млинців, і посміхнулися один одному, і щоб ми цей день згадували вже на наступний рік і ще краще провели в наступному році це свято. Дякую всім вам за увагу.